Міжкімнатні двері фабрики Leador, модель Arona. Основою полотна є переклеєний масив деревини та МДФ. Дана фабрика використовує італійське багатошарове декоративне покриття. Ця модель представлена у кольорі дуб саксонський. Фабрика пропонує пробивний або телескопічний погонаж. В даному випадку це прибивний. При близькому розгляді видно маленький цвях. В нашому салоні Arona представлена зі склом у кольорі графіт. Варто зазначити, що фабрика пропонує на вибір сатинове, бронзове, чорне або графітове скло. Також не менш важливе те, що у дверях даної фабрики є один ущільнюючий контур, який поліпшує звуко- та теплоізоляцію. Кольори, які пропонує дана фабрика. Іноді фабрика вносить зміни щодо можливих кольорів дверей, тому актуальні ви можете подивитися на сайті.
Uma palavra escrita é uma palavra não dita, é uma palavra maldita, é uma palavra gravada como gravata, que é uma palavra gaiata, como goiaba, que é uma palavra gostosa.